Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Зараз я розповім про дні сили, найсприятливіші дні вересня 2024 року, які будуть вдалими для різних справ. У ці дні можна сміливо починати різні справи, рухатися вперед до своїх мрій, долаючи будь-які перешкоди. Календар складено для усієї території України. І перший день сили – дата 8 вересня, протистояння Сонця і Сатурна. Це перший енергетично потужний і творчий день осені. Цього дня Сонце і Сатурн опиняться по різні боки від Землі, що благотворно вплине на наш настрій. Це означає, що люди стануть більш самостійними, активними, діяльними і зможуть зміцнити свої позиції у роботі, справах, коханні та в інших життєвих напрямках. Друга дата – це 9 вересня, і це дзеркальна дата, позитивний і потужний день вересня. І він чудово підійде тим, хто захоче завершити будь-яку важливу справу. Дев'ятка любить завершення справ, фінал. Тож на 9.09 заплануйте якусь справу перевести на фінальний етап. А ще 9 вересня відбудеться ще одна сприятлива астроподія. Меркурій перейде у свій улюблений знак. Він опиниться у знаку Діви, що неймовірно позитивно позначиться на всіх життєвих сферах, наприклад, спілкуванні, поїздках, фінансах, роботі. А 9 вересня – це чудовий день для покупок, знайомств, відряджень, зміни обстановки. Планета пробуде у знаку Діви до 25 вересня включно. Далі, 19 вересня, Меркурій в опозиції із Сатурном. І ця дата буде чудовим днем для спільних справ з іншими людьми, для спілкування та укладання угод. Це найкращий день для активних людей і усіх, хто проходить навчання, здобуває нові знання та навички. 21 вересня. Сонце в опозиції з Нептуном. Тут також утворюється позитивна енергія, яка благотворно впливатиме на думки людей. Вже підуть ілюзії геть, а на їх місце прийдуть вірні позитивні думки. Багато людей наповняться співчуттям та емпатією у цей день.
22 вересня – день осіннього рівнодення. Це врівноважений, гармонійний у плані енергетики день, у який сонце та місяць рівні і не противоборствують. Це дуже хороший день для домашніх справ, розслаблення, відпочинку і будь-яких починань. Також це чудовий день для кохання. І нарешті 25 вересня Меркурій в опозиції з Нептуном. Це чудовий день для навчання, початку бізнесу, переговорів, спілкування, обміну досвідом. Цього дня люди стануть більш чутливими та уважними. Але крім позитивних змін і днів сили, в вересні будуть і негативні дні. Небезпечних днів у вересні всього три, і це такі дати. 18 вересня – це місячне затемнення у рибах. Це складний день. Цього дня не потрібно починати важливих справ, купувати нові речі, робити операції, починати лікування. 23 вересня – це Венера переходить у знак Скорпіона, і її енергетика різко зміниться, що негативно позначиться на нашому ментальному та фізичному здоров'ї. І 30 вересня – це з'єднання Сонця і Меркурія, і теж воно негативно впливає на усі сфери життя, виключно з фінансами та роботою. У цей день можливий поганий настрій, проблеми із самопочуттям, а також зайва тривожність та дратівливість. Тож, нагадаю ще раз, дні сили у вересні – це дати 8, 9, 19, 21, 22 та 25 вересня. І небезпечні дні у вересні – це 18, 23 та 30 вересня. Я бажаю всім вдалої осені.